Багато хто думає, що жінкам не потрібно піднімати тяжку вагу, працювати з штангами, з гантелями, з додатковою вагою, по-простому скажемо. Але я можу сказати, що потрібно, тому що з віком наша гормональна система просідає, і один із найпростіших способів, наприклад, для жінки застимулювати свої гормони — це силові тренування. Коли ми додаємо невеликі навантаження на велику кількість повторювань, наприклад, там від 30 до 50% від нашого підйомного максимуму. Якщо жінка може підіймати, наприклад, вагу на штанзі 60 кг, нехай це буде в присіданнях зі штангою, то ми працюємо там 20-30 кг, і вона зможе дану вагу виконувати на 8-12 повторювань, що буде найкращим варіантом для гіпертрофії, тобто нарощування м'язової маси. Тим самим ми дамо через механічне навантаження метаболічний стрес на наші м'язи, куди потім після структурних пошкоджень м'язових тканин будуть йти наші амінокислоти при правильному доборі білку в раціоні. Тому найпростіший варіант застимулювати свою гормональну систему — це додати в свій тренувальний раціон, помимо функціоналу, де ми палимо тільки там глікоген переважно, а не жирову тканину. Ми можемо додати силові тренування, які будуть слугувати гарним стимулом для ваших гормонів, дадуть вам тонус м'язів, а не банальне схуднення, за яким всі женуться, і яке, помимо того, що ви стаєте дребліші, більше нічого не дає. А так ви будете і худнути, палити жир, працювати на ліполізі, тому що частота серцевих скорочень не буде виходити за пульс за 140, за 150 при силовому тренуванні.